Топ п'ять помилок чоловіків в подружньому житті, які призводять до фатальних наслідків. Розбираємо. Перша помилка – робити ремонти в її житлі або в житлі її батьків. До чого це призводить? Якщо чоловік переїздить до жінки і робить коштовні ремонти, нагадую, що відсудити частку вкладених коштів в суді у вас не вийде. Друга помилка – оплачувати одразу кредити вашої другої половинки. Особливо, якщо це період зустрічань і співмешкання, не в період шлюбу. Тому що підтверджень зазвичай, що ви власні кошти вклали на погашення її кредиту, у чоловіків дуже рідко коли знаходяться. І через це нерідко програються в справах в судах. Переоформлювати все майно на дружину. Ця третя помилка виявилася після повномасштабного вторгнення, коли почали надходити штрафи від Т Ц К, більшість чоловіків, особливо ті, які за кордоном, почали виділяти свої частки в спільно набутому майні подружжя і переоформлювати на власних дружин. Окей, якщо з дружиною повезло, вона до вас прихильна, і після такого оформлення ваш шлюб продовжує діяти. Але не менш розповсюджена і ситуація, коли такі жінки потерли руці, подають відповідно на розлучення, і чоловік залишається взагалі без нічого. І не має значення, скільки років такий діяв шлюб. Якщо тільки ви заробили кошти, купили нерухомість і думати, що ваша співмешканка або дружина нічого собі не відсудить. Це, до речі, теж дуже розповсюджена помилка. Шановні чоловіки, звертаю вашу увагу, якщо для вас принципово розуміти, що ваші заробітки особисті будуть вкладатися в нерухомість, і ви розумієте, що ви не бажаєте потім ділити цю нерухомість з вашою другою половинкою, от ви вважаєте, що принципово, щоб ваша дружина теж вкладалася фінансово. Не роботою по хаті, а саме фінансово. То, будь ласка, одразу фіксуйте це хоча б в шлюбному договорі або у відповідних видах договорів. Змініть там одразу хоча б на договір дарування. Тому що потім, навіть якщо це не шлюб, а співмешкання, то друга половинка може довести факт спільного проживання і поділити набуте тільки за ваші кошти майно. П'ята помилка – оформлювати все майно на батьків, щоб уникнути поділу майна подружжя. Непоодинокі зараз випадки, коли батьки це майно вважають власним і переоформлюють взагалі на інших людей. І чоловік залишається теж без нічого. Тому з цим видом переоформлення теж, будь ласка, обережніше. Якщо бажаєте доповнити перелік, пишіть вашу думку в коментарях.